І багатий, який має злишок всього, і той, що має недостаток, задають собі одне і те ж питання: що мені робити? Про що це говорить? Це говорить про те, що багатство забирає у людини довольство. Воно дає людині проблеми, труднощі. І людина багата завжди задає собі питання, що мені робити, щоб зберегти багатство, щоб його примножити. Так що і крайня бідність, і багатство, вони створюють людині проблеми, неудобство життя. Саме краще для людини, коли у неї є все, що їй потрібно, без ізлишків і без недостатків. Якась оптимальна така кількість благ земних, які їй не мішають жити. Треба трудитися постом, молитвою, покаянням, очищати своє серце від гріхів, пороків, щоб ми здобули того велике багатство Бога в свою душу, яке, ну, веде нас в вічне життя і до вічного спасіння на небі. У Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і в безконечні віки. Амінь.